Довготривале оновлення вулиці Шевченка закінчили. Усі три етапи робіт тривали майже три роки. За цей час облаштували нове квазікільце, велодоріжки, оновили дорожнє покриття, облаштували нові зупинки громадського транспорту та інше. Усі роботи коштували місту майже триста тридцять п'ять мільйонів гривень.
Ми також такий попередній благоустрій провели спільно з районною адміністрацією на кінцевій трамваї «Сімірки» на Татарбунарській, для того, щоб можна було вже повноцінно запускати рух трамваїв на кінцевій і щоб пасажири могли на кінцевій зручно сісти і дістатися, власне, до місця призначення. Вже з завтрашнього дня ми плануємо запускати повноцінне, повноцінну трамвай «Сімірку», щоб він курсував, власне, вулицею Шевченка. І також плануємо запускати шістдесят перший і сімнадцятий автобуси також вулицею Шевченка, щоб пасажири могли якісно пересуватися цією вулицею.
Тут відбулася трохи зміна конфігурації. Не саме на цій ділянці було видалено сто два дерева, вже висаджено сорок сім, ще має бути висаджено сорок два, тобто буде загалом висаджено вісімдесят дев'ять дерев. Але тут практично не було кущів, а має бути висаджено близько тисячі кущів, дев'ятсот дев'яносто чотири, якщо бути точними. Вже висаджено понад чотириста, найближчим часом буде висаджено ще п'ятсот кущів, і на осінь там якась невелика кількість, двадцять-тридцять, які через погодні умови ми зараз влітку не мож-, не можемо висадити.
Тут е, поміняли три кілометри мереж водопостачання, два кілометри е, каналізації мереж. Ну і зараз ви дивитесь, велосипедист проїжджає, пішохід нормально проходить. Е, ви повинні розуміти, що деякі речі ще ми будемо поправляти. Тому що е, там біля церкви Андрія треба дорогу поправити, там зовнішній вигляд деяких участків. Але в цілому воно вже є е, в хорошому стані.